Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Валерій Залужний зауважив, що українці надзвичайно сильні і невідомо, чи витримали б інші країни такий тиск. Він зауважив, що перемога дається важко, проте вона обов'язково буде. Головнокомандувач ЗСУ зауважив, що ця війна триває не 8 років, а 8 років та 8 місяців, і ми тримаємося та нарощуємо свої резерви. Залужний нагадав, що ми ведемо війну з країною, розмір якої 28 разів більший за розмір нашої держави, населення якої чисельніше за наше у 4 рази, а військовий потенціал якої кратно перевищує наші можливості. Ми ведемо війну на суходолі, у повітрі, на морі, в кіберпросторі тощо. Ми ведемо війну не 8 місяців, а 8 років і 8 місяців. Усе це свідчить про нашу стійкість, мужність захищати своє і жагу перемоги. Чи витримали б інші країни такий тиск? Не знаю, як хто, але ми тримаємося, перегруповуємося, нарощуємо резерви, зміцнюємо оборону і поступово звільняємо рідну землю, написав головнокомандувач. Він нагадав, що лише за день окупанти запустили по цивільних об'єктах України 55 крилатих ракет Х-101 та одну керовану авіаційну ракету Х-59, 22 зенітних ракети до С-300, 4 БПЛА типу «Шахід-136» та один БПЛА «Ланцет-3». Перемога дається нам дуже важко, але вона неодмінно буде, підкреслив Залужний. В свою чергу російські окупанти запускають дрони «Камікадзе Шахед» з території Білорусі у Києві. У Залужного попередили, червоні лінії Білорусь пройшла, а ви як думаєте, побачимо відповідь. Тим часом до Білорусі надходять іранські дрони «Камікадзе Шахід-136», в армії РФ перейменовані на «Герань-2». Станом на 2 листопада на територію країни було завезено понад 50 зазначених БПЛА. В ГУР також повідомили, що Білорусь надає окупаційній армії матеріально-технічні засоби і боєприпаси зі своїх складів. Зокрема, на залізничну станцію Кіровська в Криму прибув залізничний ешелон з боєприпасами 12 вагонів 492 тони, який був відправлений з 43-го арсеналу зберігання ракет та боєприпасів ЗС Білорусі, Добруш, Гомельська область. Також найближчим часом заплановано переміщення 13 ешелонів з озброєнням та військовою технікою, 219 платформ, боєприпасами 28 вагонів та військово-технічним майном з арсеналів та баз зберігання ЗС Білорусі. Вантажі, за даними ГУР, мають прибути на залізничні станції Кам'янська, Каменськ-Шахтинський та Марцево, Таганрог Ростовської області. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.